Олька, я так скучила!
Привіт, мала. Я теж скучила. Вибач, що так довго не могли зустрітися.
Знаю, знаю, злочинці не сплять. А сувора полковниця Косач завжди напоготові. <laughs> Але не забувай, ти моя єдина сім'я. А значить, я твоя найважливіша справа. М?
Ти права, як життя?
Сьогодні грандіозний день. Пам'ятаєш, я тобі розповідала, що хочу взяти інтерв'ю у антиквара Сухевича?
Того, що місяць тебе ігнорував?
Так, я його нарешті дістала. Уявляєш, він ще й таємний меценат. Через благодійні фонди підтримує дитячі будинки.
Звучить цікаво, тільки обережно з такими благодійничками.
Це він каже, що може зустрітися раніше. Ну, все, сеструль, я побігла. Це інтерв'ю мого життя. Ну все, чао. На вихідних обов'язково приїду. Наготую тобі борщ, якого ти любиш. М? Люблю тебе, сестричко.